Всім привіт! Я вже деякий час планую з вами поділитися інформацією про такий продукт, як Premium Plankton Oil. За короткий період свого існування він набрав високої популярності між всіма користувачами. Як ви думаєте, чому? Тому, що однією із його задач це запобігти проявленню метаболічного синдрому, тобто порушення вуглеводного і ліпідного обміну, і як наслідок порушення артеріального тиску і зниження чутливості тканин до інсуліну. Тоді в нас починається накопичуватися жири на внутрішніх органах, і ми набираємо вагу. Тобто, для кого цей продукт саме більше рекомендується? Для людей, які мають сидячу роботу, які мало рухаються, у якого відкладення жиру на талії, підвищується рівень глюкози в крові. Метаболічний синдром по статистиці проявляється більше, ніж у двадцяти восьми мільйонів мужчин і жінок. Тобто цей синдром супроводжує тридцять одна процента, тридцять одна ціла чотири десятих процента всього населення світу. І щоб знизити цей процент, нам в цьому допоможе наш планктон. Тобто цей продукт в першу чергу рекомендується тим, у кого зайва вага. Звичайно, якщо ми під час приймання цього продукту будемо робити хоча якісь рухи, якусь зарядочку, то результат буде ще набагато кращий. Які ж ключові властивості цього продукту? Він природнього походження. Друге – це вміст ліпідів рідкісної форми. І третє – це е, вміст астаксантина. Це такий антиоксидант. Е, звичайно, цей продукт проходив дослідження на людях. Люди, які були вибрані для того, щоб провести дослідження, які були з ожирінням, і після дванадцятитижневого користування каламусового масла їх стан набагато покращився. У вас може виникнути питання, чи ще щось входить до складу цього надзвичайно ефективного продукту. Крім масла каламуса, який знаходиться в цій капсулі, немає нічого, тільки в самій капсулі, в склад самої капсули входить ще вітамін Е, який служить як антиоксидант для цього масла каламуса, так і для нашого організму. Виробляє це масло калануса норвезька компанія, яка професійно займається риболовлею, і в тому числі і калануса в Норвезькому морі.
Ми бачимо, що в банці знаходиться шістдесят капсул. Приймаємо по одній капсулі два рази в день. Чи заміняє, інколи питають, чи можна замінити планктоном омегу, яку ми приймаємо. Наприклад, ми маємо дуже хорошу омегу. Відповідь ні. Тому що у цьому продукті зовсім інший механізм дії і інші точки впливу. Так що одночасно ми можемо приймати як омегу, так наш Plankton Oil. Я його приймала, бачите, залишилась одна капсула. <laughs> Хочу вам сказати, що замітила, що нічого я за цей місяць не міняла, але декілька сантиметрів талії зменшилося і е, два чи три кілограми за місяць втратила. Так що приємно, продукт працює, слава Богу, користуємося на здоров'я.